Мене запитали, чому трансерфінг реальності, я вважаю, що він не працює. Дивіться, все дуже просто. Так як я співпрацюю з вами і з собою через нейросистему, я можу точно сказати, що моя нейросистема в цей момент, як я спілкуюсь з кимось або з кожним з вас, синхронізується з вашими нейросистемами. Тому буде трошки зухвало вважати, що те, що я зараз собі нафантазую, чітко і моментально буде реалізовано в просторі, не враховуючи екологічність або взаємозв'язки з іншими нейрореальностями. Тому в нашому житті ми все ж таки постійно зв'язані. Це не означає, що ми не творці. Ми створюємо, моделюємо бажане майбутнє. Але розгортання реалізації цього в нашому матеріальному світі відбувається через зв'язки зі всіма учасниками даного процесу. І, відповідно, зв'язки з цими учасниками або прискорюють подію, або відтягують, або спотворюють її реалізацію, або навіть додають якихось нових фарб, да, нових аспектів, нової тональності. Тому я би сказала так, що наші наміри працюють з реальністю напряму, але ми маємо пам'ятати, що в цій реальності ми ніколи не одні. Тому працюють взаємозв'язки, ціла серія взаємозв'язків. І важлива навичка розширювати увагу, щоб бачити, коли найбільш доречно запустити цю модель бажання або цю мрію, і почекати, і супроводити її при тому, як вона буде розгортатись в реальності. І, звичайно ж, на цю динаміку розгортання впливати наступними діями, які необхідні і природні в той чи інший момент. Ось так у вас все спрацює.